Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Ви на каналі Ball@heart.
Bienvenidos al Paseo de la Castellana.
З вами Олександр Мірошник. Всім приємного перегляду.
Sí, estamos en el Santiago Bernabéu, escenario inmejorable para disfrutar del duelo del deporte.
У нас півфінал, матч відповідь, півфінал Ліги Чемпіонів. Мадридський Реал на Сантьяго Бернабеу приймає Баварію Мюнхенську.
Llevaban toda la semana esperando por Valverde contribuirá con su energía junto a Jude Bellingham.
Власне, можете ознайомитися зі складами команд. Я не граю ні за одну з команд.
Ojito a la velocidad.
Буду спостерігати за цим футболом разом з вами. Такий собі розігрівчик перед матчем у реальному світі.
Y más adelante estará la calidad suprema de Sané junto a Coman percutiendo por el carril del extremo.
Друзі, ну залишайте в ваших коментарях, за кого ви вболіваєте, кого б ви хотіли бачити в фіналі, хто складе компанію Дортмундській Борусі.
Empieza la batalla, saca de centro el Real Madrid.
Власне, якщо до фіналу потрапить Мюнхенська Баварія, то це повториться історія 2013 року, де вони також, між іншим, на Уемблі зустрічалися у фіналі.
Premio al máximo goleador de la competición. La recibe Kehl. Parece que en el banquillo se impacientan.
Тоді Баварія перемогла з мінімальним рахунком, але команда Юргена Клопа тоді ще, Дортмундська Борусія, видала дуже шалений, просто неймовірний, фантастичний сезон.
Kane. El balón retorna Kane. Presión agobiante que da sustigo.
Ну, можливо, краще з них були лише мюнхенські хлопці, так скажемо.
Recibe Rodrigo. Esto es una oportunidad clarísima.
Вінісіус Джуніор виходить на побачення з Мануелем Нойером.
Y está dentro. Gol, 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 gol.
Рахунок відкрито в нашому матчі на 23-й хвилині. Віні Джуніор, автор першого забитого м'яча.
Abren la lata de esta semifinal.
Ну, у нас поки що мадридці краще.
Ya han hecho lo más complicado.
Ну, звісно ж, це кращий, мабуть, що футбольний клуб на цей момент в історії футболу.
Veremos si siguen así. No me canso de ver repetir ese mano a mano. Nada puede hacer el portero ante una definición perfecta.
Можливо, взагалі
Golazo, tú.
за всі часи, можна так говорити. Я не є вболівальником вершкових, ну, але з повагою відношуся як і до мадридців, так і до Мюнхенської Баварії.
Ese gol cambia las cosas. El entrenador.
Ну, але якщо брати, друзі, чесно вам скажу, удар.
Atención que viene el empate.
Андрій Лунін надійно зараз зіграв в цьому епізоді.
¡Para! Ha reaccionado rápido.
Якщо брати між Реал Мадрид і Барселоною, тоді <laughs> ви знаєте, що я більше вболіваю за каталонський клуб.
Herrera y opción de contragolpe.
Ну, це ще така в мене любов до цієї команди
Ahí va Coman a por todas por la banda. Se terminó el primer tiempo, llega el descanso en el Bernabéu.
почалася з часів керування клубом Пепом Гвардіолою.
Oye, Mario, ¿qué opinas de Vinicius Junior?
Ну, у нас перерва, друзі. Поки що єдиний м'яч забитий на рахунку Віні Джуніора.
¿No crees que se ha marcado una primera parte de manual? Está jugando bien y con pegada.
Непогану передачу він отримав.
No en vano van ganando gracias a él.
Ну, власне, швидою пробив без проблем, обігравши Мануеля Нойера.
Si mantiene el ritmo, va a seguir siendo un partido entretenido.
1-0.
Podido mantener la posesión.
Віні Джуніор знову з м'ячем. Ну, я вам скажу, коли ось так дивишся симуляцію, коли не граєш за жодну з команд, то дуже, ну, небагато моментів ось тут зараз, власне, момент був.
Bellingham. La filtra con mucho peligro. Y detiene el cabezazo. El remate era buenísimo, pero su meta ha estado de 10.
Карло Анчелотті на ваших екранах. Штучний інтелект інколи, ну так, сумнувати трохи діє. Кутовий призначено.
Це 100%. Ніхто не підходить, буде накидання туди на 11-метрову позначку.
La pone templadita en el centro del área.
Хтось там впав, ну і реф призначає 11-метровий у бік воріт Мюнхенської Баварії.
Y manda el balón a los 11 metros. Tendremos lanzamiento de penalti.
Не щастить сьогодні німцям. <clears throat> Залишайте, друзі, нагадую, залишайте ваші коментарі, як ви вважаєте, з яким рахунком, хто переможе сьогодні, ну, взагалі, хто дістанеться фіналу Ліги Чемпіонів. Нагадаю, що там Дортмундська Борусія вже чекає на свого суперника. Ну, а у нас Родріго проти Мануеля Нойера, і це 2-0 на 52-й хвилині.
Lanza para poner el 3-0 en el electrónico. Gol, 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 gol. Consigue transformar el penalti.
Вершкові поки що без проблем обігрують Мюнхенську Баварію. Я не знаю, чи там справедливо призначений цей 11-метровий.
Fíjate la repetición.
Була якась боротьба в карному майданчику Нойера, але ну, це FC24, друзі.
Se tiró bien el portero, pero no termina de cerrar bien el espacio y se la mete por debajo. Qué lástima.
Тут, коли вмикаєш гру рукою в штрафному майданчику, то в кожному матчі може по два, а то й по три пенальті призначатися. Радість Карло Анчелотті.
Goretzka.
<clears throat> Півгодини команди ще мають. Знову в центрі поля.
La toca Bellingham.
Ось мадридці виграли повністю центр поля, а тут що, знову рука?
Bellingham. Ha demostrado mucha valentía y
Ні, там, мабуть, що положення поза грою. Перша заміна в матчі.
si robas el balón aquí arriba es más fácil montar un ataque.
Віні Джуніор знову з м'ячем. Пробиває, Нойер цього разу сейвить.
Y despeja el balón de la zona de peligro. Real Madrid.
Даніель Карвахаль йде з поля, Давід Алаба з'явиться.
Tiene hueco para colgarla.
Беллінгем, Джуд Беллінгем. На Віні Джуніора, той на Кроса, а Кросу завадили.
Recibe Vinicius. Y acaba el peligro. Gran entrada.
Тоні Кросу не дозволили пробити. Ну, було б цікаво, якби Тоні Крос забив у ворота Баварії. Лука Модрич, ветеран, ще один ветеран у складі вершкових, з'явився на футбольному полі.
Esférico para Ferland Mendy.
Друзі, трохи менше 10 хвилин залишається зіграти в цьому матчі.
Se la devuelven a Mendy. Ese centro pasado buscando el palo largo.
Нагадаю, що <clears throat> сьогодні відбудеться цей матч відповідь, півфінальний матч відповідь Ліги Чемпіонів, де вирішуватиметься доля другого фіналісту Ліги Чемпіонів, другого фіналісту цього турніру.
La defensa consigue frustrar el ataque. Balón para Modric. Mucha clase a la hora de barrer balones. Al peligro.
У нас останні секунди, реф додав 3 хвилини до цього протистояння.
Kimmich.
Ну, мабуть, що без шансів для Мюнхенської Баварії.
Kimmich. Y la paró.
Андрій Лунін вкотре сьогодні сейвить. З першої спроби м'яч не забрав до рук, але пощастило, що там <clears throat> ніхто поблизу не був, так, щоб створити проблеми для команди з Мадриду.
Se terminó el partido. El Real Madrid golpea primero en la eliminatoria y saldrá con ventaja en la vuelta.
Ну все, друзі, ось такий рахунок 2-0.
Tienen dos goles de ventaja en su haber.
2-0.
Yo creo que lo tienen casi hecho.
Реал Мадрид у фіналі Ліги Чемпіонів.
De todas formas, que no se confíen, que como les metan un gol pronto, pueden acabar sufriendo.
Ну, це та команда, котра найчастіше діставалася фіналу, найбільше, власне, має цих трофеїв.
El pase a la final aún no está asegurado. Si hay alguien que ha sido faro para el equipo con su actuación de hoy, es sin duda Rodrigo.
Всім бажаю гарного футбольного вечора. <clears throat> Боліваємо за Андрія Луніна.
Desde que colocó el balón en el punto de penalti se veía que no iba a fallar ese lanzamiento.
Ну і сподіваємося, що все ж таки український голкіпер зіграє у фіналі цього розіграшу Ліги Чемпіонів.
Al final, victoria y un golito para él.
Дякую за перегляд. Бережіть себе, до нових зустрічей. Всім пока.